Далі в нас ексклюзив. Як українці залишаються без світла, ми всі прекрасно знаємо і відчуваємо. В мережі є безліч відео про те, як російські ракети атакують українську енергетику. Як українці сидять годинами, а то й днями без світла, ми теж всі це прекрасно знаємо. А от як в наші домівки повертається світло, часто залишається за кадром.
Угу.
Коли більшість ховається від холоду й вибухів, вони навпаки вирушають у дорогу. У темряві, під сиренами та обстрілами енергетики відновлюють мережі, щоб у містах знову з'явилося світло.
Як народжується світло після руйнувань і що насправді переживають ті, хто його нам повертає? Дивіться просто зараз в сюжеті нашого журналіста Олександра Бончика.
Енерготерор в Україні триває. Найбільше постраждали Дніпропетровщина та Запоріжжя. Росіяни тимчасово вивели з ладу всі ТЕЦ та підстанції. Люди залишилися майже без світла, тепла, води та зв'язку. Не пощастило й столиці. У ніч на 9 січня Київ зазнав масштабного обстрілу. Частина міста та області залишилися без електроенергії, тепла та води. За інформацією енергетиків, значних пошкоджень зазнали столичні ТЕЦ-5 та ТЕЦ-6. Ситуацію ускладнює і негода. Рвуться лінії електропередач, зростає навантаження на енергосистему і відновлювати світло стає ще складніше. На ліквідацію аварії щодня виходять енергетики.
У нас тут глибина приблизно 70 сантиметрів, але ґрунт промерший сильно, дуже складно попасти, дістатися до кабельної лінії. Але будемо пробувати.
У руках перфоратор підключений до генератора. Крок за кроком Вадим пробиває мерзлу землю. Тут пошкоджений високовольтний кабель на 10 тисяч вольт. Завдання чоловіка – дістатися до лінії, відремонтувати її і повернути людям світло. Такі об'єкти можуть ремонтуватися декілька днів.
Викопуємо кабель, якщо пошкодження немає, викликаємо електролабораторію. Вона знаходить пошкодження, вирізаємо пошкоджену ділянку і тоді вже муфтуємо кабель. Його потім випробовують, якщо все добре, включають.
Вадим працює енергетиком уже 17 років. Робочий день зазвичай триває з 8 ранку до 8 вечора. Але під час обстрілів немає не тільки графіків подачі світла, але й роботи енергетиків. Виклик може надійти будь-якої миті.
Нас можуть і в ніч викликати після дня роботи, можуть і в вихідний день. Також, якщо ситуація буде вкрай складна, в нашому підрозділі 3 бригади.
Працює по два чоловіка в бригаді, але так як зараз ситуація складна і дуже багато пошкоджених ліній, то здається, що маловато. Ну, справляємося тими силами, якими можемо.
У машині бригади повний арсенал інструментів: гайковерти, муфти, газові рукави, ножиці, асфальторіз.
Ну і такий інструмент типу лопати, ломи. От, в принципі, наче нічого такого, але воно все обов'язково для нас згодиться.
Під час повітряної тривоги енергетики по можливості перебувають в укриттях, щоб уникнути повторного влучання по об'єкту. Після відбою ДСНС спершу перевіряє майданчик на безпеку, і лише тоді бригади приступають до роботи.
Працювали на розбитій підстанції, і так все так <laughs> нависало над нами, трішки було, скажімо так, некомфортно, навіть страшно. Розбита підстанція і просто шматки бетона мало не над головою. Сама підстанція, треба було в підвал заходити, а вона так трошки була понівечена.
Але за нинішньої зими ще невідомо, де краще, адже робота на свіжому повітрі, коли там мінус 20, теж задоволення не приносить. Одягатися доводиться у все, що є. Тут без багатошаровості нікуди.
Термобілизна є, тепле взуття, теплі носки, термобілизна.
Термобілизну, тепле взуття, теплі шкарпетки, підшоломник видають. Фуфайку не одягнув, адже зараз працюю, спекотно.
Тільки з початку 2025 року Росія здійснила близько 4,5 тисяч атак на енергетичну інфраструктуру України. За 4 роки повномасштабної війни загинули понад 160 українських енергетиків, які відновлювали мережі під обстрілами, а сотні отримали поранення, повідомляють у Міністерстві енергетики. Наразі найбільша проблема енергетиків – дефіцит кадрів, людей не вистачає. Молодь на таку роботу йде не надто охоче, більшості працівників за 40. Та попри всі складнощі, світло і тепло повертаються у домівки українців.